Результатом того, що податковою міліцією, взагалі Міністерством доходів і зборів проведена робота, на сьогоднішній день ринок тіньовий підакцизної продукції на Україні на сьогодні складає тільки 10%. Це, рахуйте, майже в 4 рази він скоротився. Це не наші дані, тобто це незалежно від нас цифри. Ну, я думаю, що позитив якийсь в нашій роботі є. Я думаю, що ми і в подальшому будемо проводити цю роботу, але на сьогодні результат такий. Звичайно, спільно з прокуратурою і іншими правоохоронними органами ми досягаємо певних результатів, тому що наша служба сама зазвичай не може добитись того, що ми маємо. Це допомогу на велику надає прокуратура і Служба безпеки України, ну і, звичайно, Міністерство внутрішніх справ. Чого чекати, значить, тим людям, які раніше займалися? Я думаю, що їм потихеньку, скоріше всього, необхідно було самим звертати свій кримінальний бізнес і або робити так, щоб від їхньої діяльності надходило максимум коштів акцизного збору до бюджету. Я думаю, що це від цього виграють всі, і виробники, і ми як споживачі, ну і зазвичай держава в першу чергу отримує великі бонуси від того, що кошти будуть йти правильно до державного бюджету. Знаєте, підприємець може попастися на такий крючок, якщо він сам того захоче. Тобто підприємець зазвичай він може сам відрізнити фальсифіковану продукцію від тієї продукції, яка вироблена заводом-виробником, скажімо, правильно. Тому що фальсифікована продукція в першу чергу продається за цінами нижче тих, що встановлені державою. По-друге, зазвичай така продукція завжди має ознаки фальсифікації, це і марки акцизного збору, от, і упаковка, в якій вона продається, і умови, в яких вона також реалізовується. Тому що не раз ми встановлювали факти реалізації підробної або фальсифікованої акцизної продукції на базах з машин, то є в 5-літрових пластикових пляшках. Там взагалі відсутня будь-яка ознака, що це сплачений з цієї продукції акцизний збір. Тому в першу чергу реалізатори або підприємці, які займаються і мають ліцензію на продаж акцизної продукції, вони самі себе можуть забезпечити, тому що вони всі знають і бачать. І якщо державна ціна встановлена мінімально 30 гривень за 0,5 літрів горілки, тому я думаю, що якщо вони десь бачать або їм пропонують Купити за нижчою ціною, то це вже перша ознака того, що вона фальсифікована, ця продукція. Багато хто на це йде, але потім з цього виникають певні проблеми, тому що ми стараємося виявляти такі факти. Ми місця реалізації перевіряємо, тому що останні півроку на ринку підакцизної продукції в Україні з'явилася велика кількість фальсифікованої продукції. Ну, скажімо так, вона фальсифікована в тому плані, що з неї не сплачений акцизний збір в основному був. І ця продукція була обозначена марками за знаком фальсифікації або додатково, я вже називав, стрічками, бумажними стрічками.